Всім привіт, з вами я, Lion-123, і хочу повідомити, що на YouTube каналі в моєму вже 50 підписчиків. Це дуже прикольно так, слухайте, дуже прикольно. І я хочу вас подякувати, тому що 50 підписчиків, хоч іноді для когось це мало, але для мене це нормально підписчики. Хотілося так, ну, сотку, але 50 це дуже файно. І на знак цього хочу повідомити декілька новин. По-перше, як ви помітили, я вже граю в Minecraft. Я буду, напевно, переходити трішки грати в Minecraft. Ось цю гру прекрасну, як ви бачите. Ну, це в мене, якщо що, встановлений мод, щоб краще бачити. Також я зараз граю, ну, на даний момент запису цього відео я граю в інші ігри, наприклад, Ukrainian GTA або ж Euro Truck Simulator 2. Ось, і хочу повідомити, що якщо ви бажаєте зі мною пограти на моєму сервері в Minecraft, ось це мій сервер, я тільки що його створив, ось там налаштував, все нормально, то ось мій Discord. Ви можете мені в особисте повідомлення написати, додати мене запит на дружбу, я приймаю, ви там пишете, що хочу грати на твоєму сервері і з тобою пограти, або ж програти в інші ігри, ну, не тільки Minecraft, а Euro Truck 2 чи там Ukrainian GTA, все інше, або інші ігри. Також можна, в принципі, якщо в мене вийде, я скину посилання на свій Discord сервер в мене є. Або ж можете якось іншим способом мене додати. Ось. Але або Discord сервер, або ж особисте повідомлення, або просто дай, ну, або там іншу інформацію, наприклад, свій Steam аккаунт дасти, ну, сказати, як вас звати, нік, або ж мій. Тому, в принципі, зв'язатися зі мною буде не складно. Ось. В принципі, це не тільки вся інформація, також інформація те, що в мене все нормально. В мене зі світом все добре, вже давним-давно все добре. Просто іноді я, ну, скажу чесно, лінуюся випускати відео. Але не хвилюйтесь, в мене є відео <laughs> на цілий місяць вперед. <laughs> Тому все нормально там. Але там іноді інформація застаріла, наприклад, як в Team Fortress 2, там вже, в принципі, весна, а я знімаю зиму. Тому, ну, це зрозуміло, там застаріла інформація, деяке попаде сюди в YouTube, деяке там не попаде. Тому тут по-різному. Ну і, в принципі, це вся інформація. Ще раз дякую Так, <laughs> це не йшло до моїх планів. І ще раз вам дякую за 50 підписчиків. Хочу, щоб в мене було 55, 60, ну і так далі. Ну, тобто ви зрозуміли, збільшення завжди на 5 підписчиків. Ось. І щоб, можливо, 100 підписчиків в майбутньому було, ну відійдіть геть. Тому. Так, де там прискорення? Тому дякую всім, хто подивився це відео. Якщо що, то пишіть коментарі, там в Discord, в Steam, все інше. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.